Три українські атомні станції майже відновили потужності після обстрілів Росії. Про це заявив генеральний директор Магатера Фелігросі. Мова про Хмельницьку, Рівненську та Південноукраїнську АЕС. Він зазначив, що наразі працюють вісім з дев'яти реакторів. Один перебуває в стані зупинки деякі зовнішні лінії електропередачі досі від'єднані після. Атаки 28 листопада, як зазвичай, ядерну безпеку України Гросі назвав джерелом глибокої стурбованості і закликав до максимальної стриманості. При цьому не згадав, хто саме атакував нашу енергосистему. Україна підписала декларацію про намір збільшити виробництво атомної енергетики в найближчій перспективі, окрім України, про плани потроїти потужності атомної енергетики до 2050 року. Заявили зокрема Сполучені Штати, Франція, Велика Британія і Японія. Загалом 31 країна такого рішення досягли на кліматичній конференції в Баку. Чому ж цивілізований світ робить ставку саме на атом як джерело чистої енергії, і який внесок в боротьбу зі зміною клімату може зробити Україна? Кореспондент СН Дмитро Фурдак розкаже далі? 15 атомних енергоблоків до російського вторгнення, дев'ять після окупації росіянами Запорізької АЕС. Тим не менше, нині атомні електростанції забезпечують більше половини електроенергії в Україні а могли би ще більше. Це третій енергоблок Хмельницької атомної електростанції його почали зводити ще за радянських часів, але не завершили. Тож нині енергетики підтримують його в належному стані, щоб щойно буде дозвіл завершити будівництво. Закон потрібно прийняти, і як тільки він буде прийнятий, ми Відповідно, зобов'язуємося добудувати енергоблок номер 3, за три 3 роки. Керівник енергоатому говорить про закон, який би дозволив розширити ХАЕС до чотирьох енергоблоків. Третій та четвертий блоки почали зводити ще за радянських часів. Нині третій готовий на 80%, четвертий на 25%. Законопроєкт пройшов слухання в комітеті, тож незабаром його можуть розглянути у сесійній залі, і з цим необхідно поквапитися, каже член профільного комітету ради. І міністерство енергетики і енергоатом вів. Перемовини із Болгарами для того, аби в Болгарії викупити реактора для третьої четвертої енергоблоку, і в Болгарії уряд їхній і парламент схвалив таке рішення, і нам потрібно якомога швидше викупити ці реактора, тому що росіяни теж тиснуть на Болгарію, щоб Болгари нам не продали це обладнання. До 2050 року Україна поставила за мету збільшити виробництво електрики на АЕС майже вдвічі. Ці плани збігаються із рішенням учасників міжнародної кліматичної конференції КОП 28 31 Країна домовилася утричі наростити атомну енергетику до середини століття. Це рішення, яке дозволить. Знизити значно знизити викиди, фактично і вирішити екологічні цілі, які ставляться ноль викидів до 2050 року угліволога газу в атмосферу. Чистими джерелами енергії так само є вітрині станції та сонячні панелі. Утім, вони мають два суттєвих недоліки: залежність від погодних умов та вартість електроенергії, яку вони виробляють. Економічний експерт Борис Кушнелюк зазначає, кіловат електрики, виробленої на газовій ТЕЦ, коштує від 10 гривень на сонячній панелі близько 6, А от атомна електрика коштує менше 2 гривень за кіловат. Світ потребує великих обсяг електроенергії, яку і доступною за доступною ціною, і безперечно, замінити в цьому битку електроенергію атомних станцій неможливо. АЕС завжди дорожче з точки зору будівництва. Але при цьому вартість електроенергії, яку вони виробляють, вона буде суттєво нижча. Експерт додає з точки зору безпеки, навіть в умовах війни АЕС теж надійніші після Чорнобильської катастрофи. Додає президент енергоатому в усьому світі. Вжили заходів, щоб мінімізувати ризики аварії на ядерних об'єктах. Отже, будують так, аби навіть за прямого влучання атомний реактор не був пошкоджений. Було прийнято ряд дуже важливих рішень, по покращенню безпеки спеки експлуатації ядерних об'єктів взагалі. А в частності, були заборонені в Україні реактори типу РБМК чорнобильського типу, і у нас залишилось тільки реактори ВВР-1000. Саме такого типу третій та четвертий реактори на Хмельницькій АЕС. І поки енергоатом чекає дозволу на їх добудову, компанія вже веде переговори про побудову зовсім нових п'ятого та шостого блоків на Хаес разом із американською компанією Весінхаус за їхньою технологією. Коли їх уведуть в експлуатацію, Хмельницька АЕС стане найпотужнішою у Європі, кажуть у Міненерго Дмитро Фурдак, Михайло Путята та Денис Чиж, ТСН 1+,1, марафон. Єдині новини. Вини